Вот это, вот это самцы.
А тут самочки тільки. Чи тут є і самочки, і самці?
Не, не, ну вот это самец.
А ну показуйте.
Вот самец, ти бачиш?
Да.
А тут я дивлюсь, сейчас я буду дивитися.
Ось все ж видно. Ось ось знизу самочка.
Сейчас, сейчас, не, не, сейчас я дивлюсь. Вот самец, бачиш?
Це самець чи самочка? Це ж закручений.
Ой, бачиш, о, гля, гля, какая красота.
То це ж дівчинка.
Это, это мальчик.
З закрученим кінцем.
Это хвостовой конец, это мальчик. А, а прямой конец, вот, вот мальчик, вот мальчик.
Правильно.
Мы так уже это.
Ага.
А остальные, Алина, отнеси.
У нас тут гендерпаті вже в Аскарі.
А, а, оста- остальные, остальные, да.
А вони такі жирні, скільки вони мали їсти?
Жирні, я, я сейчас скажу, чого вони жирні. Туди отнеси теж. Чого вони жирні? Е, ребята кажуть жирні. Значить, жирні аскариди чого? Тому що їх зібрали під час забою тварин. Провод- прово- Проводили забій, і вони жирненькі, їх забрали. А якщо б ми далі провели дегельмінтизацію, то препарат діє на, ви вже пам'ятаєте, в залежності від препарату і так далі. От, ну, я возьму грубо на м'язи, наступають парез, параліч, і вони вже виходять, вже, вже вони не такі жирні будуть, вони вже будуть такі морхлі і так далі. А то жирне, це при забої, при забої і так далі.
Угу. Дякую.
Они крас красавицы такие, что, может быть, як у меня мизинец такий, тонкий, они, да.